І так, для реєстрації в проєкті Trafficmonsoon нам потрібно перейти по посиланню, яке міститься у цьому відео, в описі цього відео, а саме ми ось цьому посиланню. Щоб перейти, потрібно клікнути один раз. Потім переходимо у розділ «Реєстрація», де безпосередньо вказуємо в цьому полі ваше ім'я, наприклад, Саша. Тут прізвище Пупкін. В цьому полі вказуємо свій мобільний телефон без плюсика, починаючи з тройки. 3, 8, 0. І далі, далі, далі. Свій номер, наприклад, 0, 66, 99, 88, 777. В полі «Мій електронний адрес» вказуємо вашу електронну адресу. Наприклад, Sasha gmail.com. В цьому полі дублюємо вашу адресу. В цьому полі вказуємо ваше ім'я користувача. Наприклад, це буде Саша. Тут вказуємо ваш пароль. Наприклад. Тут дублюємо його. Тут ще раз пароль. Ще раз дублюємо. Payza email. Це ваш. Тут потрібно вказати ваш гаманець електронний на Payza, на Solid TransPay або на PayPal. PayPal в Україні не виводиться, тому тих, хто реєструється в Україні, потрібно використовувати Payza або Solid TransPay. Ну, я використовую Payza. Як реєструватися в Payza, дивіться відеоурок, посилання на який є в описі до цього відео. Так, тут натискаємо «Погоджуюсь» і «Я не робот». Вводимо капчу.
Підтвердити і процес. І ми бачимо Thank you. І для підтвердження нашого профілю нам потрібно перейти на наш email адрес, який ми вказували при реєстрації, і підтвердити його звідси. Відкриваємо лист від Trafficmonsoon і бачимо, що є посилання, за яким потрібно перейти протягом 24 годин. Натискаємо на посилання. І ми бачимо, що нас переносить на сторінку реєстрації, де нам потрібно активувати наш профіль. І от тут вказано ім'я, яке ми вказали при реєстрації, тут потрібно підтвердити наш пароль. Так, вписуємо наш пароль і натискаємо кнопку Activate. І так, ми чекаємо на таймер і переходимо до нашого кабінету. І все, ми зареєстровані в нашому кабінеті, і що нам потрібно, як пам'ятаємо завжди, нам потрібно привести свій профіль в режим активний за допомогою цієї червоної кнопки. Переглядаємо 10 реклам по 20 секунд кожна. В принципі, на цьому реєстрація закінчена. Так, ну що ж, реєструйтесь, заробляйте, підключайте друзів, знайомих. До побачення. З вами був Саша Кириленко. Всього найкращого.